Всім вітання! З вами Тетяна. І сьогодні черговий відеоогляд посилки. Тут декілька посилок. У мене сьогодні взагалі день зйомок, того що ще тільки години дві тому я відзнімала фотоальбом, який робила на замовлення, але ви його побачите десь через два тижні. От, і я отримала на днях ще одне замовлення на два альбоми, теж від, уже від постійної, можна сказати, замовниці, бо це не перше замовлення. Альбом для дівчинки першого року життя, але просто альбом для маленької принцеси. І альбом для хлопчика семи років. Вона мене попросила зробити одразу два альбоми, щоб зразу заплатити і відправити їй обидва. От, тому я зробила о, таку закупку, хоча про, проговорювали ми з нею про ці альбоми ще о, десь місяць тому. Вона сказала, що такі, такі хоче альбоми, і я замовила деякі матеріали спочатку на AliExpress, потім, коли вона мені вже дала передплату, я дозамовила папір. І е, хочу, е, це вже ви бачите <laughs> те, що я буду показувати, хочу почати відеоогляд із пудр, того що я їх якраз тільки що пропудрила трохи, показала, які замовила, тож відкладаю це все на фіналочку папір. А, значить, показую. Замовила я пудри Stampendous якраз в магазині. Я подивилася, думаю, дуже багато їх там хвалять, ці пудри, треба собі взяти. Подивилася в магазині, що є, і була тільки ось така коробочка із п'яти пудр, ось таких кольорів. Тут блакитні і сині. Отакі от, ой, блакитні, господи, сині, блакитні і різні зелені. Зараз світло не дуже, от так я вам покажу, постараюсь показати. Не сильно, не сильно показує відблиск, але повірте, поки я пудрила їх, поки я ембосила, це просто я тепер зрозуміла, чому за цими пудрами всі так ганяються. Але шкода, що був тільки такий. Якби був більш такі пастельні якісь відтінки, набір пастельних, я б швидше б їх би взяла. Хоча мені, наприклад, ви знаєте, листочків у скрапбукінгу багато не буває, і у мене і ножі для вирубки листочків є, і блакитні для хлопчачих і морських альбомів, для зимових альбомів. Якраз я щойно закінчила, мені ці пудри класно підійшли до того альбому, і зелені. Тому, я думаю, в принципі, все в мене піде. От, і також замовила ще, так як буде альбом для принцеси, то замовила ось таку пудру. Називається вона... А, Боже, де, де назва пудри? Не знаю, де назва пудри. Власне, Власне, ось така. <laughs> Так, ну і помимо того, щоб показати, які вони в баночках, я сама знаю, що коли дивлюсь відеоогляд, мені цікаво більше, яке воно вже коли в роботі з ембосінгом. І ось я вирубала якраз цифри, ну ви знаєте, я навіть не знаю, чи вийде мені показати вам їх, того що зараз світло таке якесь не дуже хороше, так пасмурно на вулиці. І вона от якась на відео така, наче, знаєте, біла, відблиска взагалі нема, хоча, хоча вона шимером, ця пудрочка, і дуже красива. Так що, побачите, постараюсь вам так от покрутити. Але камера, чесно, не передає. Вона ніжно-ніжно така рожева. У мене є рожеві, але такі більш насичені кольори, і мені от саме такої ніжної рожевої не вистачало. Тим більше ось я замовила ще й замшу, бачите, ось такого воно підходить все по кольорам. Так, далі Stampendous. А, ось такий зелений тут, бачите, вони просто називаються «Догадайся сам», назви не написано. А, хоча набір називається Mermaid Sea. Не знаю, що Mermaid значить, але море. Так, і а, тут також, ну зараз я ж говорю, шимера, може, якби трошки так, коли прикриваю, бачите, пальцем, то трошки видно, відтіняє, що шимер. От, е, власне, ось так виглядає, такий вигляд має. А, далі, ось такий більш глибокий відтінок, такий блакитний із, реально, знаєте, як морські корали. Тут видно, що змішані два кольори, блакитний і зелений, і ось, власне, коли запудрила, то теж він такий блакитно-зелений. Ну, це от типово для морських робіт. Не для зимових він не піде, не для таких синіх якихось, чисто для морських робіт. Хоча їх не, не дуже багато роблю. Я морських робіт робила раз-два і обчулася. А, так, далі, ось цей зелений дуже красивий, навіть, бачите, тут так він показує відблиск. Така пудра, до, до речі, така дрібненька-дрібненька, коли її сипеш, вона така, ну, видно, що висока якість. Тепер я розумію, чому за ними всі ганяються. Для новорічних зелених робіт таки ялиночку заімбосить, якось дуже красиво буде. Так, далі ось така світло-блакитна. В мене схожого, схожого відтінку, трошки темніше є від Vogue, яку якраз я використовувала в попередньому альбомі, який робила. Знову ж таки, ну, бачите, шимер трохи є. Ось. Зараз постараюсь вам так показати рожеву трохи закрити.
І ось така теж дуже насичений синій колір. От він, знову ж таки, камера не передає, але насправді дійсно дуже насичений. Яскравий такий, також всі з шимером. Всі з шимером вони йдуть гарні. Так, ще, зараз ще постараюсь вам показати рожевий. Так, може покаже відблиск. Ось отак, бачите? Трошки шимер видно, коли закриваю рукою. Так, власне, шість пудр збагатилася. Ще раз вам показую, що вони різних відтінків. Ось, бачите, які. Це чому цифри заембосила? Тому що буду робити хлопчачу роботу, і вона буде в американському стилі. В американському стилі завжди цифри це не зайве, тому я одразу їх заембосила. Ось такі кольори. Ну, це для дівчинки. От. Ось так. Так, далі. Що я замовляла на AliExpress? Так як мене замовниця попросила зробити альбом для принцеси, ми, я шукала дуже довго е, папір такий, щоб для принцеси. Я, мені здається, в Україні мені б швидше б це вдалося зробити. Але тут от, ну, не було нічого такого. Дитячі, просто там рожеві з квіточками, але нічого про принцесу не було. І мені замовниця каже, ну ви так обіграєте, ну щось таке, якийсь замок. А вона бачила, я її синам зробила альбоми. І там я використала чіпборди замків, але це те все, що в мене було, в мене більше нема. І замки в мене ті чіпборди були з України. Тому я вийшла з положення, я заказала на AliExpress ось такий ніж. І він, в принципі, дуже хороший. І це при тому, що це не просто якийсь скрап-папір, це дуже ам, товстий картон. Він десь триста, мабуть, да, десь триста грамів. Тобто дуже щільний, і він отак от прорубив мені, і гарно все витяглося. То, що я переживала, бо я хочу цей замок на обкладинку зробити. От, я його ембосингом покрию, можливо, пофарбую, ну і щось, щось придумаю. І м, також вона каже, ну, щось таке, знову ж таки, принцеса. Я зайшла на AliExpress і побачила ось такий ніж. І мені здається, що він класний буде для принцеси. По-перше, того, що тут є коник ось такий, і така карета. І а, реально теж дуже гарно проробив, бачите, немає ніде нічого. Якщо кому треба, напишіть мені в коментарях, я скину посилання на цей ніж. Да, здається, ж на AliExpress, не на Temu я замовляла. А ще можна буде ножницями розрізати і використати карету окремо і коника ось так окремо.
От. Так що я думаю, що ніж, в принципі, два в одному. Не два, три в одному. Так, далі. Я коли робила для хлопчиків альбом в американському стилі, я зрозуміла, що мені не вистачає саме кіноплівки. Я передивилася, багато було на AliExpress кіноплівок ножів, але вони були просто там або набір кіноплівок, або просто одна кіноплівка, вони були трошки дешевше. А це був, я не пам'ятаю за скільки, десь, можливо, за чотири долара був набір і ось такий з камерою, із велосипедом, із телефоном, із метеликом. І я подумала, що він більш багатий, вирішила взяти цей. І ось, власне, теж ніж гарно вирубає. Це, знову ж таки, я одразу беру, перевіряю ніж на якість, беру товстий картон. Якщо він товстий прорубає, то значить він прорубає будь-який. Бо я пам'ятаю перші свої ножі, які я взяла, а коли тільки почала займатися скрапбукінгом, то, звичайно, кошмар і жесть, бо інколи салфетку, поки одну салфетку, то хвилин п'ятнадцять в мене проходить, щоб одна салфетка вийшла. А ось такий ніж камери, також хлопчачі роботи в американській дуже круто піде. Ось саме ця кіноплівка, її можна різати на сегменти, вона достатньо таки велика. Можна різати на сегменти, вставляти, можна цілу, а можна навіть, якщо якось так продумати, маленькі фотографії під неї вставляти, щось таке. А, от. Навіть якщо інстаграмні якісь фотки, да, взяв, вставив, обіграв і круто. І ось такі елементи. Так, щось у мене тут випало, здається, телефон. Щас. Теж, в принципі, гарний телефон виробило і метелик цей гарно виробило. А єдине, що залишилося, але ж я ж говорю, це товстий картон, не, погано проробило мені ось ці колеса. Але я, мені здається, що якщо, наприклад, цей велосипед витягну окремо, його прорубаю, то тоді воно все прорубиться дуже класно, того що я його прорубала все, все разом. І також залишився ще негатив від метелика. Десь був. Щас. Да, його вже немає. Я ще вам хотіла показати ось ці капельки. Капельки взяла, мені треба золотий якийсь колір три де. Але, ну, колір такий жовтенький, зараз на чомусь спробую вам показати. Давайте.
Ось у мене обрізочок. Зараз я вам покажу. І скажу, що мені не сподобалося в цих каплях. Вони ще, правда, ну, поки висохнуть. Ось такий колір. Бачите, він не золото, він якийсь жовтий просто. А це перше, що жовтий, а по-інше залишаються піки. Бачите? От, і тому не дуже. У мене є а, каплі а, іншого виробника. Зараз я їх не знайду, я забула, такі перламутрові дуже красиві, от вони мені подобаються, вони піків не залишають, ці залишають піки. Більше я їх таких брати не буду, але використовувати буду, чого б і ні, на листочках, на пелюсточках. Це ми, скрапери, цьому тим перевагу. Я думаю, що замовники, коли беруть альбом, вони на такі мілкі деталі взагалі не звертають увагу. Так, і, ну і ці каплі, в принципі, були недорогі. Stampendous набор, скажу зараз вам зі скидкою, взяла його за тринадцять п'ятдесят, здається. Так, це все по, по мілочам. Також, що ще хочу сказати, замовила на AliExpress замшу. І, чесно, розстроїлась, тому що мені саме треба був рожевий колір. Я взяла в тому магазині, в якому я брала і ось цю замшу. Цю замшу я купувала ще на початку літа, і вона мені дуже сподобалася по якості. Я робила з неї сімейний альбом, осінній альбом з цієї замші. Вона двохстороння, гарно так лягає, така щаслива була. І цей відріз я купила за двадцять один долар на AliExpress. Зараз я побачила, що якраз на, в цьому магазині на цю замшу йде знижка. І там, здається, цей відріз півтора метра на п'ятдесят сантиметрів коштував щось тринадцять п'ятдесят. Я думаю, о, класно, візьму рожевий, тим більше, що інколи мені замовляють рожеві. І що ви думаєте? Я не знаю, чи це всі, чи це, можливо, тільки ця замша. Вона, по-перше, одностороння, по-друге, вона тоненька. По-третє, у мене таке відчуття, що це взагалі, <laughs> ну, воно тільки зроблено під замшу. От якість абсолютно не та, що тут. Абсолютно. Звичайно, що коли в мене, коли я зроблю альбом, то, можливо, воно і не видно буде. Ну, вона і на, по відчуттям не така. Ця приємна на дотик, а ця така, от відчувається, що синтетика, синтетика. Хоча, в принципі, це все синтетика. Власне, бачите, ось. Коротше, ну, звичайно, що буду робити альбом, бо в мене іншої тканини немає. Взагалі, я в основному зараз роблю із замшею. Колір красивий, але якість тканини відрізняється, хоча, хоча один той самий магазин. Але я ж говорю, зі знижкою будь-якого кольору.
Можна спробувати експеримент, ще замовити якийсь один колір і подивитися, що прийде наступного разу. Тож, бачите, один магазин, а різної якості приходить. Так, що я ще замовила в, в цьому магазині? Не на AliExpress, а вже в магазині. Ось такі були надписи від Craft O'Clock. Я подивилася, такі вони не прив'язані до теми. Love very much, do what makes you happy, head up, it will be a good day, have fun, remember the world is yours, never say never, see little things, give your best. А, ну, власне, такі не прив'язані до теми. Також взяла ще ось такі надписи чіпбордові, бо в мене є, наприклад, я колись купувала набір ось таких, але це просто паперові, і їх треба вирізати. Вирізати надписи <laughs> не дуже люблю. І, власне, їх постійно треба на щось підклеювати, на якийсь чіпборд, якийсь робити підложечку, а, а це вже вони одразу йдуть товсті. Це для джанків замовляла. Дуже скучила за джанками, давно не робила. А, думаю, після альбомів зроблю джанк. Так, також, так як буде хлопчачий в мене альбом, то я замовила ось такі стрілочки, знову ж таки, в американському стилі, вони будуть must have. От Paper Rose. Ніколи не користувалася цим чіпбордом. Взагалі тут чіпборд дуже дорогий. У нас в Україні <laughs> вигідніше мені замовляти, я замовляю одразу велику партію собі, щоб наперед було. У мене є корзинка чіпбордів. От, але от таких от стрілочок у мене не було, тому замовила чисто для хлопчачого альбому. І також він піде в тревелбуки. Хто робить, там, знаєте, що цей виробник, це міжнародний, він має бути Made in Australia, австралійський виробник. Він має бути в багатьох магазинах міжнародних. Так, ну і найцікавіше це папір. А я вже, давайте із цього почнемо, My Tiny World. А, я вам показувала в моєму попередньому відео огляді посилки. Я також замовляла таку ж саму колекцію, але я замовляла двадцять на двадцять і тридцять на тридцять, але було не дванадцять аркушів, а вісім, а вони відрізняються. тридцять на тридцять і в Ciao Bella є на одну тему дві колекції, і вони відрізняються по принтам. Я думаю, що ця, ця швидше за все буде така ж сама, як і двадцять на двадцять, що в мене попередня, але переглянемо. Значить, це в мене замовниця Попросила із цієї колекції зробити для дівчинки, хоча я і робила її сину. Вона сказала, мені дуже сподобалися принти, і саме от оця каруселька дуже сподобалась їй. Вона каже, там конячка, каруселька. Ну і, звичайно, в хлопчачому альбомі я не використовувала ці рожеві. Тут по принти не повторюються, тому вони тільки по одному. Я, якщо то використовувала там зелений, синій, а от такі от рожеві не використовувала. Тому в цьому альбомі я буду використовувати більш дівчачі. Ось бачите, тут і трояндочки є, карточок багато, блакитний такий фон. А, знову ж таки, да, це такий як двадцять на двадцять у мене був ось такий, такий фон, здається, я теж не використовувала. Тут троянди, ось такі краплиночки. Такий фон я використовувала, він, бачите, такий помаранчевий кольор із зелений, то піде і в дівчачий, і в хлопчачий. І ось тут такий помаранчевий колір. Отакий, да, двадцять на двадцять я зробила цілу сторінку, це було, вирізала і така по типу рамки вийшла. І також ось такий фіолетовий колір. Можна повторити його буде. Ось така полосочка і лінійка, і а, веселка. Так, і ось такий принт. Да, це один-один, у мене був такий двадцять на двадцять. Немає тут вирізалок, але в мене із цієї колекції залишились вирізалки іще з попереднього альбому. А, так, це те, що по Tiny World. І друга колекція. Американський виробник. А, так, відомий виробник, відомий виробник Ехопейкер. Ехопарк. От. А цього виробника я купувала, коли я робила свої перші альбоми, але це такий чисто американський, американський, американський виробник. Це просто папір. От, ну, для чого? Можна ж було зробити так, як у нас розумні роблять, зробити із скрап паперу і тут вирізалки, ні, вони просто вклали листок гроші. Ну, власне, <laughs> не робочий титульна сторінка. І ось тут пішли якісь математичні такі цікаві лінійки. Літачки, принти. Ой, це класно, мені подобається. Його навіть якби порізати там на якісь квиточки. Дуже круто. Він такий і travel. І, до речі, бачите, ну, оці стрілочки, вони дуже класно підуть в цю роботу. Так. Ну так, тип, типовий американський. Все те, що я дивилася в американському стилі роботи, оце папір якраз до нього. Така лінія яскрава, аж очі аж вибиває. Так, і тут таке аж, я не знаю, як рябить в очах, да? От.
Побачимо, що вийде. Дуже насичені такі принти. Не знаю, можливо, мені здається, може буде трохи складнувато працювати. Ось такий більш простий, треба буде підбирати. А це те, що я казала, що в американському стилі часто використовують цифри. Вони завжди тут. І тут така цифрова сторінка. Ось теж такий яскравий. Так, відеоігри. Ну, от видно, що це робот... буде альбом для не для підлітка, а для, забула, як це називається в Америці. Не, не тінейджери, тінейджери це якраз підлітки є. Е, так, ось такі ракети красиві. А це навіть таке б, я б для джанбуку краще б використала цю сторінку. Реально така для блокнотика. Знаєте, з неї б класно вийшло б travel book класно би вийшов з цього паперу. Дуже схоже, до речі, у мене від від Scrapmir Travel колекція. І якщо мені не вистачить тут принтів, то я, мабуть, буду з цієї колекції брати. Так, карточки для вирізання. Ось такий з м'ячиками. Знову карточки. Не розумію, для чого так багато карточок. Я, в принципі, їх просто вкладаю в альбом, знаєте, але, ну, по-перше, їх просто вкласти. Якби з другої, от якби вони поєднали, наприклад, на другу сторону ось таку зробили, так? Ну, наприклад, з однієї сторони карточка, а з другої сторони така лінійка, щоб можна було щось записувати. То було б це зовсім би по-іншому. А так виходить, що карточки, друга сторона принтована, і для мене взагалі це завжди якось так. Ну, для чого? І, і на що воно? Так, і ось, ось так. Знаєте що? Тут до цієї колекції взагалі немає ніяких висічок. Від слова зовсім. І це мене бентежить, того що мені тепер треба буде щось придумувати із декором. І, до речі, коли я купувала цей набір, то там було написано, що це саме набір із висічками. А, ні, ні, боже, я набрехала, люди. Набрехала. Є, є тут клеєві висічки, ось вони. Але вони клеєві, і це мені не дуже подобається, тому що клеєві їх треба клеїти. І коли я робила свій перший дитячий альбом з такої ж колекції з клеєвими матеріалами, ну, мені було дуже незручно, тому що я люблю там композицію якось складати. Тому я думаю, що я буду відривати приклеювати на, на інший папір, більш товстий, і використовувати його буду а, як висічки. Того, що вони, ну, клеєві, мені подобається. Скажіть, може комусь подобається. От. Все, бо чуть вас не обманула. <laughs> Подумала, що немає нічого. Все, значить, ось такі висічки є. Ось велосипед, м'ячик. Така колек... колекція насичена, яскрава. Але кольори всі, я вам хочу сказати, такі, вони хоч і яскраві, але такі не, ем, як вам сказати, не сильно насичені. От. Тобто контраст є між кольорами, а насиченість вони не, не, не пьострі. От є деякі принти такі, що вони прям око ріжуть, але, в принципі, така для дитячого альбому, для хлопчикового має бути нормально. А, так, да, я подумала ще, бо вказувалося, що тут повністю набір, і, і ще, бачите, тут написано, що ще й алфавіт. Я, може, алфавіт загубила. Це тепер же ж треба пришукати алфавіт. Ну, але я його поки що не бачу. А, так, так, так. Ні, алфавіта не, не спостерігаю. Ні, немає алфавіта. Витягли, <laughs> напевно. Так, власне, це поки що і все. На сьогодні в мене все. Чекайте. Чекайте роботи. Не знаю, за скільки зроблю. Буду робити два альбоми стандартного розміру двадцять на двадцять на чотири розвороти. Будуть вони різні, один для принцеси, один хлопчаковий, тож чекайте. І буду працювати знову в американському стилі. Подивимося, що з цього вийде. Підписуйтеся на мій інстаграм, залишаю посилання. От, і слідкуйте. Якщо те, що я роблю для дизайнерських команд, то я загалом не показую процеси в інстаграм, а те, що не для дизайнерських команд, з задоволенням ділюся тим, що виходить. Думала, що це знайшла алфавіт. Ні, <laughs> не алфавіт. Все, на все добре. Чекайте нових відеоглядів. Я потихеньку зараз відкриваю ще майстер-класи до, по декоруванню осіннього джанку. І зустрінемося.